Історія. На цей раз ми поговоримо про Петра Науменка, відомого як Наум. Але, як завжди, перед початком нової історії я попрошу вас поставити лайка та підписатися, це мотивує робити більше цікавих історій. Також, кому подобається більше дивитись повні історії, а не з частин, то вам на YouTube, посилання на сторінці профілю, а ми починаємо. Свого часу троє людей знали, де зберігається злодійський общак Білорусі. Це Науменко, Бутьянов та Зільберман. Власне, вони цей общак і створювали, зібравши в одну касу великий бізнес дрібної братви. дві тисячі другого року загинув останній із тих, хто міг написати правдиві мемуари на предмет, як це було. Стрічками інформаційних агентств пройшло повідомлення, що у Вітебську застрелено підприємця Олега Зільбермана. Можна було написати, що загинув один із кандидатів на посаду мера Білоярська, є таке місто в Ханти-Мансійському окрузі. Можна було повідомити, що загинув російський бізнесмен, компанії якого займаються будівництвом у північних регіонах Росії. Насправді з пістолета кулемета «Інгрем», який перебуває на озброєнні армії С Ш А, було вбито особистого бухгалтера легендарного злодія в законі Наума. Петро Науменко народився першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Його дитинство і наступна юність не були примітними. Стандартний радянський набір, дитячий садок, потім школа. У стінах середнього освітнього навчального закладу Петро Науменко визначних здібностей не виявив. Втім, сказати, що вчився він погано, теж не можна. Вчителі Петра згадують його як спокійного хлопчика із середніми здібностями та невгамовним бажанням самоствердитися в житті. Реалізувати це прагнення Петро Науменко почав у юності, яка пройшла в запеклій сутичці із законом. Наступні десять років після настання повноліття Петро мотався по в'язницях Радянського Союзу. Загалом Науменко мав три судимості – дві за крадіжку особистої та державної власності, одна за викрадення автомашини. За останньою справою суд, враховуючи попередні гріхи, визначив хлопця в колонію суворого режиму, розташовану в межах мальовничого грузинського міста. Там Наум познайомився з багатьма авторитетами Грузії, а потім і став королем злочинного світу гірської країни. Чим саме сподобався авторитетним товаришам Петро Науменко, історія замовчує. Проте, навіть повернувшись після відсидки до Вітебська, Наум своїх друзів не забуває, щорічно організовував в обласному місті неформальні зустрічі лідерів злочинного світу ес ер ес ер. На початку дев'яносто другого року Наум засвітився в одному з вітебських відділень міліції. Причиною затримання Петра стала бійка з охоронцем правопорядку, що сталася біля продовольчого магазину на вулиці Ленінградській. Здавалося, нового терміну Науму, що зміцнів на волі, не уникнути, однак психіатрична експертиза, проведена в новинках, підтвердила заяву Науменка про наявність у нього своєрідних затемнень, у разі яких він не здатний контролювати свої дії. Справу закрили. А наприкінці того ж року Науменко був коронований злодієм в законі.
Коронували Наума у Вітебську. Для цього в місто з'їхалися видні постаті грузинського та російського злочинного світу. Були присутні на заході і правоохоронці. Під завісу свята вони примудрились навіть заарештувати кількох гостей і конфіскувати символічну стрічку короля. Тяжкий золотий хрест Науменку вдалося відстояти. В результаті, незважаючи на нахабне вторгнення закону, Наум все ж таки вступив на тіньовий престол. Оселившись у маленькому приватному будинку на вулиці Космонавтів, Петро почав збирати розрізнені злодійські групи в один залізний кулак. Нагадую, що тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік ознаменувався остаточним розпадом Радянського Союзу та утворенням самостійних країн. Відповідно, зі зміною державних кордонів у тіньових колах було переглянуто й сфери кримінального впливу, Білорусь залишили Науму. Спочатку новонароджений кримінальний регіон лихоманило, то там, то тут спалахували і гасли маленькі бунти. Утворювалися коаліції, які очолювали лідери, які прагнули корони. Втім, про бунтарів було кому подбати. Через деякий час вони або зникали, або беззастережно оголошували себе васалами Наума. Однак на наведення в кримінальному королівстві ідеального порядку Петру знадобилося близько чотирьох років. Після їх закінчення злодійська машина, хоч і порипуючися, почала набирати потрібні оберти. Сприяли цьому економічна ситуація в країні. На той час комуністичні території були закриті, і республіка вступила в трясину ринкових відносин. Кооперативи росли як гриби. Лише за один рік у Вітебському облвиконкомі було розглянуто кілька тисяч реєстраційних заяв, на всю Білорусь близько півмільйона. І за кожним приватним міні-заводом або магазином, що відкрився, стояв злодій в законі Наум. До їх виникнення та організації він, звичайно, жодного відношення не мав, зате подальшим існуванням цікавився. Злодійська держава і дня б не протрималась без колосальних грошових вливань, тому підприємцям, окрім державної системи оподаткування, довелося шанувати й злодійську. Щомісяця тільки з одного комерційного кіоску Наум отримував близько п'ятдесяти-ста доларів. У масштабі новонародженої Республіки Білорусь загальний дохід злодійської каси взагалі не піддавався жодній оцінці. Збори були величезними. Причому простежити, куди осідали кошти общака, правоохоронним органам у ході численних та хитромудрих спецоперацій так і не вдалося. Відомо лише, що тіньові транші постійно перебували у русі. Гроші вкладалися у різні сфери бізнесу. Про це було доручено дбати першому вітебському кооператору Олегу Зільберману. Під чуйним керівництвом молодого єврея було створено торгівельну фірму «Експрес». Основним негласним завданням новоявленої організації було відмивання грошей, що проходять через злодійську касу. Тим більше, що ретельної бухгалтерської обробки вимагала кожна доларова купюра, яку збирачі данини особисто вручали Петру Науменку. Початкова схема отримання грошей була дуже проста. Білорусь була поділена на сектори, які контролювалися ставлениками Наума. Щомісяця вони разом із своїми підручними робили обхід довіреної їм території, збираючи з комерційного люду щедрі дари. Відсотків десять від отриманої суми злодійські васали залишали собі. Решта грошей пакувалася в конверти і передавалась до рук Наума. Потім настала черга Олега Шнеровича, який через кілька років продуктивної співпраці з кримінальним світом був особисто представлений Науму, а через тиждень після пам'ятної зустрічі став особистим бухгалтером білоруського злодія в законі.
Що ж до самого короля злочинного світу, то до грошей він ставився байдуже. Як стверджують деякі співробітники Вітебського відділу боротьби з організованою злочинністю та корупцією, Наум вів аскетичний спосіб життя. Його оселя різними матеріальними вишукуваностями обставлена не була. Єдине послаблення, яке дозволяв собі молодий законник, були регулярні дози опію, для того, щоб упіймати кайф. Науму достатньо було зателефонувати, і через п'ять хвилин до будинку приходив лікар, який і робив злодію укол. Щоправда, варто зазначити, що дурним Наум не зловживав, боявся втратити заслужений авторитет. Єдиним обов'язком коронованого злодія в законі було здійснення керівництва діями всіх злочинних угрупувань республіки. Для цього Наумові не потрібно було навіть виходити з дому. Усі суперечки і проблеми вирішувалися у його стінах. Свій «Жигуль» Петро використовував для поїздок на природу. Дуже вже любив Наум запах соснового гаю та шашликів. Однак навіть під час відпочинку злодій не переставав вирішувати нагальні проблеми. Зазвичай, відкушавши м'яса і вдосталь награвшись з дружиною Іриною в бадмінтон, Наум зі своїми генералами Зільберманом, Рабенком і Бутьяновим, сидячи просто на траві, бралися обговорювати справи насущні. До речі, Бутьянов, відомий у злодійському середовищі на прізвисько Гундос, був особистим водієм Наума і свій авторитет у кримінальних справах набув виключно за спиною господаря. Справа в тому, що йому доводилось неодноразово возити Петра Науменка на підпільні сходки до Грузії, Казахстану, Молдови та Росії. Відповідно, на неофіційній частині подібних заходів Гундос мав честь особисто познайомитися з ділками тіньового бізнесу. Забігаючи трохи вперед, скажу, що на його долі ці знайомства та невгамовна жага наживи далися взнаки дуже сумно. У матеріалах слідства досі зберігаються аудіозаписи цих зустрічей. Здебільшого все, що обговорювалось на траві, стосувалося економічного існування тіньової структури, збільшення поборів та розпорядження щодо відбивання голів комерсантам, які не бажали оплачувати злодійський дах. Вирішував Наум і суперечки внутрішні. Якось власники автостоянки на вулиці Черняховського відмовилися платити щомісячну данину, заявивши, що її від них уже отримав якийсь маестро. Маестро знайшли і гроші було відправлено за призначенням. Також більшість наказів Наума стосувалися фірми «Експрес». У її торгове лоно йшло понад вісімдесят відсотків усіх грошей чорної каси. Зільберман їх обороти витягував відсотки та потім повертав. Як говорилося вище, особливого прагнення в особистому збагаченні в Наума не було. У той же час потреби розрахункових квитків він не відчував. Не дозволяв Петя особливо зариватись своїм наближеним. Більшість грошей, яка поверталась з рахунків «Експресу», йшла на так званий обігрів ув'язнених, які злісно порушували встановлений у в'язницях Білорусі режим. На оптових базах Вітебська та інших міст країни закуповувались величезні партії продуктів, цигарок та іншого, які спеціальний злочинний відділ надсилав поштою до спецустанов.
Що ж до проведення на території країни злочинних операцій, ініційованих злодіями інших держав, то добро на їх здійснення Наум давав особисто. Ніякої самодіяльності на довіреній йому території Петро не допускав. Втім, деякі дрібні представники тіньового світу, які не знали про існування такого жорсткого управління, робили несанкціоновані набіги. Якось група малолітніх викрадачів автомашин зазіхнула на «Жигулі» самого короля, що стояли біля самого будинку авторитетного товариша. Машину шукали внутрішніми силами, без залучення правоохоронців. Через день трохи пошарпані «Жигулі» повернулися до господаря, а нахабну команду король зобов'язав виплатити величезну суму за моральні витрати. Однак, незважаючи на всі запобіжні заходи, пов'язані з обранням підприємців, імперія Наума проіснувала лише кілька років. Десь на початку дев'яносто четвертого року Вітебською обласною прокуратурою за заявою кількох власників приватних кіосків було порушено кримінальну справу. Почалася оперативна розробка банди. На той час, за словами одного зі слідчих обласного УКОПу, на озброєнні міліції не було сучасних засобів прослуховування та стеження, тому операм доводилось самостійно видумувати тактику для отримання доказів. До справи навіть підключили співробітників Комітету держбезпеки. Протягом кількох місяців домашній телефон Петра Науменка стояв на прослуховуванні, а всі зустрічі, які відбувалися в злодійському будинку, фіксувались за допомогою спеціальних жучків. Про те, як вони потрапили у тіньову цитадель, оперативники намагаються не говорити. Справа в тому, що законодавча база дев'яносто четвертого року за вагомі та незаперечні докази аудіозапис, зроблений незрозуміло за яких обставин, не приймала, втім просування кримінальної справи від цього не страждало, допомагали скривджені підприємці. Спочатку до заяви про здирництво приєднались лише шість приватних торговців, згодом незадоволених стало значно більше. У призначений для сплати данини час усі вони отримали від оперів помічені купюри, які через кілька днів вилучили під час обшуку в будинку Наума. Причому слідству довелося поспішити, оскільки вся готівка могла бути передана Петром бухгалтерові Зільберману. Після чого всі помічені банкноти білоруської міліції довелося б шукати в якомусь закордонному банку. Але операція вдалася, і дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Наум був затриманий за звинуваченням в організації у Вітебську злочинного угрупування, яке займалося здирництвом. Під час проведення слідчих експериментів і допитів Наум, за словами слідчих, поводився коректно і стримано, видно розуміючи, що розплачуватись за скоєне доведеться. Ображати закон Петро Науменко собі не дозволив. Єдине, від чого страждав законник під час перебування у камері, то це від відсутності опію. Пройшло не так багато часу, як у Петра почалася ломка. Охоронці ж у свою чергу отримали вказівку запобігати будь-яким спробам передати ув'язненому бажану дозу. Але, незважаючи на всі застереження, співробітники ка де бе перехопили телефонний дзвінок із СІЗО. Наум просив передати йому наркотики та шприц. Сам факт службового свавілля заключався в тому, що це був єдиний телефон із виходом на міжмісто, і він перебував у кабінеті заступника начальника СІЗО. Відповідно, хтось із охоронців особисто проводив законника з камери до апарату. Це викликало великий галас у Міністерстві внутрішніх справ.
Щоправда, невдовзі, не бажаючи, мабуть, афішувати неохайність у своїх справах, міліція інцидент зам'яла. Поки Петро Наумович перебував під слідством, сім'я злодія не бідувала. Ірину та обох дочок Петра, Вова Щавлик та інші авторитети постачали всім необхідним. Якось під час чергової телефонної розмови Вова запропонував Ірині в екстрених випадках використовувати номер його мобільного телефону. Це було справжнім знаком довіри та прихильності. У дев'яносто четвертому році мобільний зв'язок у Білорусі тільки починав розвиватися, і переносні трубки мали лише заможні особи. Варто зазначити, що Щавлик немов передчував наступні трагічні події, виявляв пильну увагу до подальшої долі Наумової пастви та її справ. У Вітебській обласній прокуратурі справа проти Петра готувалась до передачі до суду, а отже авторитетам незабаром довелося б шукати того, хто на деякий час візьме частину обов'язків короля. Очікувана Вовою злодійська сходка справді відбулася, щоправда, з іншого приводу. Петро Науменко раптово помер, просто у Вітебському СІЗО. За висновками медиків, життя першого білоруського злодія в законі обірвала гостра серцева недостатність. На сьогодні достеменно невідомо, чи зупинилось серце кримінального авторитета саме, чи йому хтось допоміг. Що ж до тіньового царства, то в день смерті государя воно перейшло під управління його приймача, Вови Щавлика. Останній насамперед поспішив організувати своєму вчителю гідний похорон. Петра Науменка ховали як героя. У труну з червоного дерева падали квіти та скупі сльози братви. Ірина також була присутня на похороні. Підтримувана з одного боку Щавликом, вона мовчки йшла на чолі процесії. Поховали Науменка на Вітебському Старосеменівському цвинтарі. Через тиждень громадська дружина злодія та його діти отримали як підтримку згори двоповерховий особняк та автомобіль «Мерседес» із звичайним Ірині держномером тридцять п'ять нуль п'ять. Згодом розміри щомісячної пенсії громадській дружині Наума неодноразово урізалися. Обговорювався навіть варіант повного позбавлення жінки загальних дотацій. Справа в тому, що після смерті Наума Ірина, самоусунувшись від виховання дочок, сіла на голку. Однак пропозиція одного з авторитетів була відхилена, і постаріла супутниця Петра досі отримує гідні гроші. Решті сподвижників злодія пощастило менше. Бутьянов Гундос через два роки після смерті Наума був застрелений біля своєї квартири. Те саме незабаром сталося і з Зільберманом.